Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо давно забутий рецепт чудових котлет в вафельних коржах. В народі вони прижилися також під назвами бризолі в вафлях, ліниві відбивні або ж ліниві біляші. Але незалежно від їх різних назв, вони неймовірно смачні та ніжні. І давайте їх приготуємо. Беремо 600 г любого фаршу, у нас свинина. Додаємо одну цибулину великого розміру, яку подрібнили в чаші блендера, 2 зубчики чеснику, подрібненого через прес, одне яйце, подрібнена зелень петрушки, але це за бажанням. До свого смаку додаємо сіль та перець. Добре перемішуємо м'ясну масу. А потім зробимо кляр. У миску виливаємо 4 яйця, 4 столові ложки майонезу, до смаку сіль та перець. Все добре перемішаємо. Підготували ось такі порційні вафельні коржі, які мають красивий вигляд шестигранника. На кожен корж викладаємо щедро м'ясний фарш, рівномірно його розподіляємо. Зверху накриваємо другим коржом, притискаємо і лишаємо, щоб коржі закріпилися з фаршем, щоб під час смаження вони не відставали від фаршу. І таким чином намазуємо всі вафельні коржі. У цьому клярі обмочуємо кожну котлету і перекладаємо на розігріту сковороду з олією. Обсмажувати будемо на середньому вогні з обох сторін. Після того, як перевернули їх на другу сторону, зменшуємо вогонь і під кришкою досмажуємо до готовності. А потім їх перекладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником, щоб убрати лишній жир. І так продовжуємо смажити інші котлети. І ось готові рум'яні, соковиті та апетитні котлети в вафельних коржах. Вони смачні як в гарячому вигляді, але і коли остигають, вони не втрачають свого смаку. Смачно, просто та економно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!